Ця постанова вже підписана. Прийнята вона 8 вересня цього року. Якщо про головне, то служба з моменту існування завжди казала про те, що кожен з тих, хто зі зброєю в руках захищає незалежність нашої країни, повинен отримати всі пільги і соціальні гарантії від держави. Я хочу більш коротко, але більш ширше на це питання поглянути. Справа в тому, що питання резервістів – це питання дуже важливе, і це питання виникло, на жаль, після повернення бійців зі Сходу України. Ми, в принципі, працювали разом, я так розумію, після того, як ви були в міністерстві, в Національній гвардії і так далі.
Так. Кругом були, так.
Починали ми з того, що формували проєкт закону України про внесення змін до закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців. З цього був початок, тому що, в принципі, ці виплати, вони передбачені саме цим законом. Але розуміючи про те, що проходження закону, що це питання можна вирішити іншим шляхом і простіше, питання постановою в межах тих асигнувань, які зараз мають Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, інші органи влади, які мають військове формування. Сьогодні вже ми маємо, скажімо, вже маємо цю постанову, яка регулює механізм надання одноразової грошової допомоги. Питання резервістів, в принципі, це питання важливе, але головне питання, яке постало, скажімо, перед службою і перед всіма, і перед владою, і перед громадськістю, це питання пов'язане із добровольцями. Тому ми також разом із представниками добровольчих формувань, з представниками депутатського нашого корпусу вносили пропозиції щодо внесення змін в наш головний закон про статус ветеранів війни, їх соціальний захист. Якщо ви знаєте, в квітні цього року вже підписано було внесення змін, це закон 291, і зараз він починає працювати, тому що вже розроблені механізми і надання статусу учасника бойових дій добровольцям, надання статусу інвалідів війни, у тому числі добровольцям, працівникам підприємств, волонтерам. А також цей закон зараз розповсюджується на члени сім'ї загиблих. Я, в принципі, готов відповісти на будь-які питання, але хочу сказати головне. Знаєте, головне є Взаємодія між органами державної влади і громадськими об'єднаннями, в першу чергу громадськими об'єднаннями ветеранів війни та учасників АТО. Якщо ця взаємодія буде, ми в будь-якому випадку захистимо людину зі зброєю.